І нехай день для добрих людей буде добрим. Сьогодні 21 липня 2023 рік. І вас вітає в етносадибі музеї «Лялина світлиця» три музеї: музей тканинної ляльки-мотанки, музей живого хліба, музей звареного борщу. Вас вітає відома на всю Україну та й світ. Що тут уже скромнічати занадто? Етнологиня, докторка історичних наук Олена Щербань. Повідомляю, що 12 серпня з 8 ранку до 20:00 маю намір разом з вами, дорогі учасники, учасниці, ті, які заявили свою участь, приготувати борщі. Їх буде 90 різновидів цьогоріч, тому що дев'ятий етнофестиваль «Борщик у глиняному горщику». На жаль, він обпалений війною. Україна воює, Україна вигризає, виборює по міліметру свою ж таки територію. Україна захищається, Україна невпокорена, Україна вистоїть. Якщо вистоїмо ми, це від нас залежить наша перемога, її треба здобувати. Війна потребує грошей. Війна потребує сили і фізичної, і енергетичної, і ментальної. Тому ми непохитно стоїмо на сторожі. Зокрема, я разом з моїми посестрами, побратимами на культурному фронті. Ми 12 серпня готуємо борщі для вас, для наших, донатимо, переказуємо адресну допомогу на ЗСУ. Безмежно вдячна ЗСУ за життя, за Україну, за мою правду і силу і волю в моїй хаті. Дорогі учасники, туристи, гості, пам'ятаймо, що у війну кожен відповідає за своє життя сам. Кожен відповідальність несе сам за своє життя. Моя територія, садиба знаходиться в 100 метрах від школи, це колегіум мистецтв в Опішні, там є бомбосховище, школа працювала весь минулий воєнний навчальний рік. Якщо Микола Різник відчинить, то бомбосховище буде для вас ще й, ну, комфортне, готове. Якщо не відчинить, знайте, що кожен відповідає за своє життя сам. Ми зараз живемо, працюємо в умовах війни. Всім добрим людям добра!